Футзалісти вшанували пам'ять тих, хто віддає зараз своє життя за Україну, всіх військових та всіх цивільних, які полягли у боротьбі проти російського загарбника. Символічний удар буде завдавати один з військових. Львів'янин, вболівальник Львівського альянсу та Карпат Андрій Сидор почав служити з січня дві тисячі двадцять третього року. Радіомінер, Денчик у воротах і Станіслав Леб'юк. О, ось, Кусь завдає, на жаль, пробити от одразу голкіпера. Кусь. Знову удар від нього. Підключають же голкіпера. Бачимо, що Нагорний йде вперед. Ось тут Цілика. Поспілкувавшись з хлопцями та і в тренувальному процесі, Радевич десь зрозумів, тут можна забивати. Ні, не прошиває зараз Буньо Нагорного. Виглядає Альянс в перші хвилини цієї зустрічі. Так ось до того, що Радевич говорив, починають вони ось тут що, пенальті призначають зараз судді чи ні? Тарас. Кусь пробиває і Коваленко парирує. Парирує. Не точно підхоплює Андрій Цілик. Цілик пробиває так, такою енергетичною четвіркою Буньо, Кузьо, Радевич, Буньо, Кузь, Радевич і Леб'юк до них у четвірку. Цілик, бачимо, вийшов заворотний. Цілик пробиває! Який? Разом з Фантомом два учасники першої ліги України зустрілися і в Кубку. Ось тут Кусь. Вогнистий пробігає Борсук. Тут Концеба пробиває. М'яч де Нагорний шукає партнерів. Савенко. Гарна передача зараз на Ведуту. Ведута тут головне не свалити. Токар добре відпрацював. Ведута. Цілик Андрій. Цілик, в нього дуже потужний удар. Денчук рятує ногою Ведута. Вивели практично Ведуту Єгора на ударну позицію. Який удар від Кузя Тараса.
А.
Гостроту. Ну, крім пенальті, яке було, і того удару Тараса Кузя. Тут Токар промахнувся по м'ячу. Завдає удару Леб'юк. Альянсом Денчук. Неточна передача від нього. І ось Цілик виводить Савенка сам на сам. Був там фол, але тайм-аут бере Віталій Радевич та команда Альянс. Тож маємо чудову нагоду зараз нагадати про те, що матч відбувається за підтримку Кузя.
Так.
Ось так вийшло, що сьогодні черга Денчука Антона.
Девича.
Черговий стандарт для Альянсу. Буньо пробиває. Тут потрібно забивати! Кузь відкриває рахунок у цьому матчі. А який же класний момент зараз Точніше, Тарас Кусь перекрив огляд Нагорному при ударі Буня. Відповідно, Олексій не бачив цього моменту, перекрив повністю огляд йому Тарас Кусь. І на добиванні, звичайно, домашній забитий гол в історії Альянсу, у професійній історії Альянсу, саме на домашній арені. Хоча універсали на те і називаються футзальними універсалами, що мають виконувати всі задачі. Який гол! Забиває зараз Лебюк Станіслав! Проти одного з лідерів чемпіонату, і проти якого Альянс виглядав відверто. В першому таймі за п'ять хвилин до кінця зараз терміново потрібно виправляти ситуацію Агромату. Подивіться, яка, який постріл Станіслава Лебюка. Прибрав свого опонента і прямо в дев'ятку зняв павутинку з верхнього кута воріт. Удар може завершитись плачевно для команди суперника. Радевич на ударній позиції, ну потрібно тут забивати. Ні. Андрій віддає зараз на свого партнера, на Борсука Андрія. Нечай, Олійник підхоплює. Можна забивати! Повз ворота. Зараз дає м'яч. Від початку першої ліги України. Богдан Токар зараз допускає таку помилку, але одразу виправляється. Стас Лебюк не відібрав м'яча зараз у Нечая і порушення правил. Шумин. Удар зараз йде від Павла Концеба, який також... Концеба Павло, п'ятнадцятий номер зараз м'ячем. Буде пробувати? Ні, віддає зараз на Борсука. Удар. Бачимо, що вже в п'ять вперед буде грати, не поперек. Удар. Знову удар. Я можу сказати впевнено, що так, далека дорога і виїзд це впливає на фізичний стан футзалістів. Можливо, і в Агромату зараз таке відчуття. В будь-якому випадку два нуль. Повертаємось ми до другого тайму нашого протистояння в рамках сьомого туру. двадцять другий Єрмола Назар, двадцять третій Олійник Роман, капітан команди, двадцять сьомий Петросюк Святослав, тридцять перший Мірзаєв Руслан, вісімдесят восьмий лізі у вищому дивізіоні. Але багато клубів до цього прагнуть. Цілик Андрій завдає чемпіонаті області і Кубку України. Нагадаю, що проти Альянсу зараз в третю атаку, п'ять польових. Пресинг і Кусь Тарас виборює зараз м'яч. Радевич забиває третій м'яч у футболці Альянсу. Це для нього забиває м'яч проти Агромату. три нуль у нас стає рахунок. Цілик. Цілик! Передача в центр на Концебу. Ярослав. Знову Цілик. Знову обігрався з Савенком. Знову отримав м'яча Цілик. По Результативних діях. У матчі з Скайапом також зумів відзначитись. Подивіться, що витворяє Денчук. Провести Кусь. Знову Радевич на введенні. Кусь завдає удару. На місці Нагорний. Вкидає одразу на Заворотний. Заворотний пробиває трішки вище. Заворотний. Обігрався з Борсуком. Знову отримав м'яча Заворотний. Передача зараз на від Концеби на... З'являється зараз знову Кусь Тарас на майданчику. Передача. Там вже Ведута Єгор був готовий до того, щоб... Вибиває. Савенко Руслан. Знову передача на Вагуту і Цілик. три два у нас стає рахунок. До мінімуму скорочують відставання зараз гравці Агромату. Дивимось повтор. Савенко. Ведута там опинився на фланзі після передачі від Боргуна. І в один дотик. Знову тут удар м'яча до рук. Вже вводить його у гру. Ведута. Ведута, удар від нього. Віталію Володимировичу. У цьому моменті пропускає все-таки Альянс зараз. три три у нас стає рахунок. Удар здалеку від Огнистого не зміг парирувати в цьому моменті вже Антон Денчук. І три три. Кусь. Пробиває Нагорний на місці. Радевич. На Буня передача. Буньо забиває зараз! Що це відбувається на Боско арені? Альянс виходить все-таки вперед. Агромат закамбечив, здавалося б, у цьому матчі. Це ще не кінець, емоції в сторону. Тому що цілих п'ятдесят шість секунд у нас залишається в цьому поєдинку. Ще все може статися за цей період часу. Головне без помилок. Заворотний удар від нього! Огнистий там ще був на добиванні. Добре відпрацював зараз Антон Денчук і ще отримав якесь мікроушкодження. Нечай. Потрібно поспішати, якщо команда хоче зрівняти рахунок, і вони це роблять. Вони це роблять. Борсук Андрій все-таки на дальній штанзі знаходить момент для того, щоб А у нас в цьому моменті Радевич, подивіться, просувається вперед, завдає удару і Денчук, вкидання від нього. Леб'юк, потрібно завдавати удару по м'ячу і все. На цьому лунає у нас фінальний свисток. На жаль, на жаль, на жаль, Альянс, що все відбулося дуже чисто, в межах правил. Команди дякують одна, одна одній. І я дякую вам за те, що залишалися з нами впродовж всієї, всієї трансляції. Ільдар Макаєв, головний тренер Ф К «Агромат». Важкий виїзний поєдинок проти міцного, але одного з аутсайдерів чемпіонату команди «Альянс». Ваші враження після поєдинку? Підсумковий рахунок чотири чотири. Як прокоментуєте?
Ем, Дуже прикро, що ми знову наступаємо на старі, на старі граблі. Е, Один тайм ми граємо, один не граємо. М, Так не може повторюватись. Е, Мабуть, для вболівальників е, супергра, так, такий драйв, е, така кінцівка. Ніяк не можемо е, позбутись цих е, рикошетів, які залітають нам. Ну, треба тоді працювати, нічого. Е, е, Добре, що зрівняли рахунок, але їхали сюди за перемогою. Ну, Альянс показав, що е, навіть там шість-сім гравців, е, вони дуже боєздатний колектив, е, який може дати бій кожній команді.
Очевидно, що ви їхали сюди за перемогою, але після першого тайму ви поступалися в рахунку три нуль. Які слова ви підібрали в роздягальні і як думаєте, за рахунок чого взагалі вдалося вирівняти статус-кво?
Е, Ну, два нуль було. Е, Ми на початку другого тайму пропустили третій м'яч. Нічого, я з хлопцями поспілкувався, в- пока- розказав, е, як треба поводити себе. Е, Що ми вийшли перші дві зміни, е, хотіли так пе- перегорнути, хоча б забити один м'яч. Не вийшло, вийшли в п'ятьох. Пропустили і ну, вже куди е, діватися, кажуть. Е, І далі грали в п'ятьох. Е, е, Тут я відмічу е, позитивні моменти своєї команди, що вони не знітились і зрівняли рахунок. І навіть коли був рахунок чотири три, також ми, скільки там, чотирнадцять секунд, так, е, забили чотири чотири. І, ну, я ж кажу, сьогодні, напевно, гра для глядачів, е, точно не для тренерів. Хоча Віталік грає, там йому легше набагато.
Віталій Радевич, граючий наставник команди «Альянс». По-перше, вітаю вас з днем народження клубу і з другим домашнім поєдинком у першій лізі. чотири чотири підсумковий рахунок. Чи задоволені ви цим результатом, знаючи всі події, які сьогодні відбувалися?
Та тяжко сказати. По-перше, дякую за за привітання. Дійсно, клубу три роки, і це здорово, що кожен рік команда додавала, і зараз ми бачимо цю команду в першій лізі. Це дуже важливо. Тому всіх вболівальників вітаю з цією датою. Наступне по ігрі. Ну, задоволений я першим таймом, другий кінцівка п'ять на чотири. Той компонент нам треба додавати, тому що, як виходить, ми там, де додаємо, в плані того, що пройшли, там додаємо. То ще не було п'ять чотири, в тому компоненті нам треба додавати. Тому команда зростає, але, звісно, ні один тренер не може бути задоволений. У нас був перевага в три м'яча, і це проблематично пропускати, але ну, на шістьох людях тяжко виїжджати. Тому людям, які сьогодні сиділи на заміні, я хочу сказати, що чекати так довго, на жаль, ніхто не буде. Ніхто не буде, треба крок за кроком ставати сильнішими. І це от головне побажання. І ну, мені здається, що навіть люди, які вийшли п'ять на чотири з нашим досвідом, я хочу теж їм наголосити, вони сюди прийшли не просто так, тому кожному з, на, з мене починаючи треба додавати і додавати, бо тому що на нас є надія. На жаль, ми цілу ігру ще не можемо тримати удар. Кінцівка, на жаль, не перший раз провалена нами.
Перше коло у нас вже завершилось сьогоднішнім матчем. Чи можемо ми підбити певні підсумки, як ви вважаєте, задоволені своєю командою чи ні? В принципі, ще не все втрачено, різниця до зони плей-офф мінімальна, тож в Альянсу є всі шанси, як вважаєте?
Дуже спокійно відношусь до того. Ну, підсумок, звісно, без перемоги сказати, що це добре, ніхто не скаже, не буде там лукавити, але скажу так, якщо дійсно експерти, які розбираються в футзалі, я думаю, вони зрозуміють, що команда додає в різних компонентах ігри, але цього мало, я наголошую на це, цього мало, треба працювати. Працювати дуже багато нашій команді треба працювати. На жаль, ну, кажу, три нуль, чотири чотири, чотири три повели, за хвилину знов пропускаємо, знов кінцівка провалена, концентрація чи в чому. Треба шукати. Е, ще одне хочу сказати і наголосити. Дивіться, ситуація така, що не хватає, не хватає, напевно, рішень на лавці. Це одне із таких моїх, моїх, то, що я замітив за перше коло, і мені, напевно, треба зосередитись на чомусь одному, тому будемо будем говорити з керівництвом, і це правда, тому що, я думаю, було б Хороші рішення на лавці, можливо, в кінці, можливо, ми би набрали більше очок з Харковом, з Юнайті і сьогодні. А самі розумієте, додайте ці всі очки, і ми би могли бути на, на значно вищому місці. Тому, я думаю, будемо це з керівництвом обговорювати. Я не, не людина, яка за щось тримається. Якщо дійсно в тому просідання є, я рахую, то треба шукати людину, яка буде цим всім керувати. Тому десь таке.